Доки матінка працює, діти вчаться, не сумують. Тож часу дарма не гайте і до Миколаївської школи вступайте.
Чуйні, щирі вчителі радо вас вітають.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, й хлопчаки, і лежать у кожнім ранці
Як навчати українців, вони точно знають.
Для малечі різні вправи і для розуму забави, руханки, фізкульт-хвилинки, мовленнєві цікавинки.
ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, таке дружби це пусте.
Музика і малювання, ще й зручний формат навчання.
Школа весела сім'я, школа це друзі і я.
Є принад багато в нас, тож чекаємо всіх вас!
Радість і втіха, пригощі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я. Ми веселі, пустотливі, вчителям турбот вагон, але дружбою щасливі, дружба то шкільний закон. Ми сваримось завзято, ми миримось навік, пролітають будні свята, ще один минає рік. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я.